Всім доброго раночку! А сьогодні я продовжую свій ритуал, так як і кожного ранку. У мене сьогодні на сніданок моя капсулка зелененька. Я її відкриваю. Так, це у нас в таких блістерах, можна вже викинути. І капсулу беру, розжовую. Той момент, поки вона буде в мене розсмоктуватися в роті, я буду робити процедуру на обличчя. У нас в компанії є ось така сиворотка, яка створена на стовбурових клітинах кореня ягід годжі. Вона дуже гарно знімає старі клітини з шкіри, омолоджує, світлішим робить лице, пори гарні розгладжує і тим самим контур обличчя підтягає. Плюс бореться з глибокими морщинками дрібними і висвітлює обличчя від пігментації. У мене було дуже сильне пігментоване обличчя. Завдяки якраз такій сиворотці та продукції обличчя стало набагато світлішим. Плюс до того всього, в мене була проблемна шкіра досить довший період часу в моєму житті. І якраз завдяки сиворотці вона мені його вирівняла. Тому що було постакне, лице було в бугрях, ямах. І е, от якраз саме от ця сиворотка, вона його вирівняла. Тон лиця став рівномірним, він став е, просто гладшим. Лице набагато змінило свою якість і воно підживлене. Тобто е, шкіра моя отримує всі необхідні вітаміни, мінерали так само з зовнішнього середовища. Елев зсередини підживляє мій організм. Тому, о, бачите, запиваємо вісім стаканів води і гарного дня всім. Па-па!